Когда мы подойдем к границе Польши, какой будет страна? Вы ее опишите, пожалуйста.
Мы с вами будем пить кофе на Крещатике, и тогда подробнее об этом поговорим.
Що ж, нічому людей життя не вчить. Попри очевидну нездатність нового походу на Київ, російські пропагандисти мріють про те, як Росія вийде до кордонів Польщі та як вони питимуть каву на Хрещатику. Не знаю, чим керуються ці люди, однак офіційна російська влада каже, що це Захід хотів розчленувати Україну, а Росія зараз навпаки рятує її. Ну, методичка стара як світ, проте вони і досі це використовують. Хоча всі адекватні люди розуміють, що це повна маячня.
Мы не позволим использовать Украину в качестве прямой угрозы и нашей безопасности, в качестве инструмента уничтожения всего русского на исторических русских землях. Цель была в том, чтобы уничтожить все русское, начиная от языка и кончая влиянием на этой территории, которую они хотели забрать себе. Там же планировалось создание военных баз и на земле, и на Азовском море, кстати сказать.
Дивіться, чому зараз кремлівські посадовці, їхні рупори почали проводити так звану агресивно-виправдовувальну риторику. Офіційні представники путінської влади зараз мають пояснити світові на третій рік повномасштабної війни, якраз от коли вони активно просувають риторику про переговори, чому вони роблять те, що роблять. В чому, от, наприклад, сакральний сенс щоденних варварських обстрілів України, в чому сенс був у знищенні Маріуполя, захоплення контролю над Азовським морем, окупація частини Донбасу, частини півдня нашої країни. Все це роблять точково їхні рупори. Наприклад, пропагандисти, які ми чули на початку, кажуть про освобождення Києва як мети Росії. Пропагандистка Вітязєва зараз каже, що Ерефія обстрілює Харків, тому що їм це потрібно, бо вони в Україну йдуть відстоювати свої якісь національні інтереси, а не нести мир та добробут в кожний дім, як це лунало з самого початку. Лавров зараз каже, плюс-мінус те саме, що вони зараз виборюють так званий «руський мір» тільки чомусь на території іншої незалежної та суверенної країни. І він, що показово, не згадує за методи, якими російська армія це робить. Ну тобто, кожен з ротів терориста Путіна займаються зараз своїм напрямком. Все, аби проштовхувати на тлі саміту миру своє бачення завершення війни, яку вони самі ще розпочали.
Щоб ви знали, Путін дуже боїться саміту миру. Він думав, що дев'яносто країн нас не підтримують. Він зривав цей саміт і продовжує це робити. І тому зараз думає влаштувати якусь паралельну платформу. І тому є лідери, які досі ще не висловились. Я вважаю, що є ті, хто можуть підтримати Росію, значить, вони підтримують на сьогодні війну, тому що Путін прийшов з війною. А якщо лідери мовчать, то це ще гірше.
Ще гірше, я так вважаю. Тому що ти або за мир, або за війну. І краще знати, що ти ворог, аніж якщо ти зовсім без будь-якої думки. Це говорить про те, що ти, якщо ти мовчиш, то тебе влаштовує те, що зараз відбувається.
Сьогодні буквально наш президент повідомив про те, що Путін із метою зриву саміту миру думає влаштувати якусь там паралельну платформу. Ну і ця практика для режиму в Кремлі взагалі не є чимось новим. Вони і до цього робили щось у себе паралельно тому, як країни цивілізованого світу обговорювали те чи інше питання. Керуються вони тим, що о, ви хочете нас поставити на місце? Ну то й дивіться, нас теж може хтось та й підтримати. Тільки тут є нюанс. Наша влада працює над тим, щоб всі держави, які виступають за припинення війни та за справедливий мир в Україні, були присутні на цьому саміті миру. Зараз для нас ключове це те, щоб на саміт приїхав Байден та Цзіньпін. Від Америки підтвердження про участь є, однак не до кінця поки що відомо, хто буде присутній. А від Китаю, як я розумію, поки ще все в процесі. Президент Зеленський сьогодні сказав, чому саме важлива присутність Байдена на цьому заході.
Я би дуже хотів, щоб особисто був присутній президент Байден. І я знаю, що Америка підтримує саміт, але ми з вами не знаємо, на якому рівні. Я вважаю, що це не дуже сильне рішення. Я вважаю, при всій повазі до, до кожної людини а, в Сполучених Штатах Америки, вона, вони нам дуже сильно допомагають, але зараз буде дуже просто. Буде саміт миру, який організовує весь світ, а потім також буде щось, що спробує зробити Росія. І я вважаю, що президент Байден потрібен саміту миру і потрібен іншим лідерам, які дивляться на реакцію Сполучених Штатів Америки. Неприсутність його – це, це тільки буде аплодувати Путін. Особисто аплодувати Путін, причому стоячи.
І ось така історія виходить. Поки нема підтверджень, говорити та робити висновки ще зарано, тому що може бути і так, що підтвердження офіційне з'явиться пізніше з міркувань безпеки. Бо всі країни знають методи Путіна, а тому треба дбати про різні сценарії дій. Однак давайте проаналізуємо. Росія, яка хоче провести якусь паралельну платформу в себе, зараз просуває наратив, що саміт миру – це просто якийсь майданчик, який нібито неважливий і створюється для того, аби цивілізований світ в такий спосіб підтвердив легітимність Зеленського. Це відверте ІПСО Путіна, оскільки всі так це розуміють, бо згідно нашої Конституції вибори під час воєнного стану неможливі. І згадаємо сам механізм, за яким хоче наша влада досягти миру. Спочатку всі країни напрацьовують рішення по кожному з напрямків, які пропонує Україна. Потім з нашою країною все це узгоджується, і вже потім за участю інших країн цей план буде передано Росії. Тому той факт, що Путін зараз каже, що Зеленський нібито нелегітимний, йому нема з ким підписувати документ, Розбивається об скелю, бо, як мінімум, все відбуватиметься під контролем понад вісімдесяти країн. Тому і саміт глобальний. Але навіщо Путіну ці факти, правда?
Конференции, которая анонсирована, конференция в Швейцарии, как раз и заключается в том, чтобы западное сообщество, спонсоры сегодняшнего киевского режима, подтвердили легитимность действующего главы государства или уже не действующего. Нам, конечно, нужно понять, с кем нужно и можно иметь дело.
Є тут ще одна дуже важлива історія, яка відбувається паралельно підготовці цього саміту. Окрім того, що ворог намагається дискредитувати Україну на міжнародній арені, вони вкотре намагаються залякати цивілізований світ ядеркою, як би це банально вже для нас не звучало. Однак низка країн все одно із цим рахується і бояться ескалації, не дозволяють, зокрема, бити їхньою зброєю по території Росії. Щоб довести партнерам, що все це не більше, ніж блеф, сили оборони, спецслужби наші проводять вдалі операції на території ворога. Зокрема, однією з демонстрацій стало виведення з ладу загоризонтної радіолокаційної станції «Воронеж-М», що розташована за тисячу вісімсот кілометрів від кордону з нашою країною.
Це ціль стратегічного значення, тобто те, що впливає на нацбезпеку всієї держави. В Москві не передбачали, що цей об'єкт може стати мішенню, тому вони є вразливими. Кремль вважав, що коли по ній будуть працювати, це вже ядерна війна. А Україна зараз повністю ламає всю цю парадигму. Вона просто бере її й виносить, а ядерної війни немає. Україна демонструє Заходу, що всі російські ядерні шантажі та червоні лінії – це блеф просто. Американці бачать, що, дивіться, їм виносять ці станції, Воронеж, і Росія нічого не робить.
І це логічно і дуже показова операція для наших партнерів. Червоні лінії для Кремля, ну, це те, що намальовано хіба що у вбиральні бункерного, щоб до нього дуже близько там охоронці з валізкою не підходили. Лавров, про якого я згадав на початку, продовжує казати, що ні, ніхто лінії не перейде, буде відповідь. Але...
Оттуда звучат все более и более воинственные заявления со всех уровней, высочайших. Наша позиция, она более хладнокровная такая, конкретная. Вот насколько высок риск, на ваш взгляд, что они незаметно для себя перейдут ту самую последнюю грань, когда мы ответим так, что мало не покажется?
Я вас уверяю, что они незаметно эту грань пересечь не смогут.
Але Путін сам не хоче ядерної війни, бо він любить гроші, він любить своє нікчемне диктаторське життя. А ядерка – це кінець всьому. Він перетворив Росію на свою дачу, а російський народ фактично на своїх рабів, які порпаються у нього зараз на городі. Ну і Путін, власне, задоволений цим. Просто так це втратити він не здатен. Тому Україна і закликає цивілізований світ бути більш рішучими та допомогти нашій державі, нашим оборонцям битися з ворогом, не лише українською, а й західною зброєю, без жодних обмежень.
Наразі постало питання, чи дозволяють держави Заходу Україні використовувати зброю для ураження цілей за межами української території. Правила ведення війни допускають удари за межами української території. Тут немає ніякої суперечності. Я можу відповісти або воювати проти того, хто воює проти мене з їхньої території. Ризик ескалації, я впевнений, дехто винесе на обговорення. Але ви повинні збалансувати ризик ескалації і необхідність для українців захищати себе.
Тож стежитимемо за інформацією, яка надходитиме, зокрема, сьогодні із засідання міністрів оборони держав Є С. А в мене на цьому сьогодні все. Прошу вас поставити вподобайку цьому відео і традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо це є дійсно найголовнішим. До зустрічі!